Трагедія, яку не маємо права забути. У Конотопі, що на Сумщині, вшанували пам'ять полеглих героїв-ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Керівництво міста та очільники громади поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам. Як це було, покажемо у сюжеті.
Минуло тридцять сім років від того дня, коли Україну спіткала страшна трагедія.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. День, який не маємо права забути, але маємо можливість пам'ятати завдяки самопожертві мужніх людей, які, ризикуючи власним життям, захистили світ від атомної загрози. У Конотопі, що на Сумщині, вшанування пам'яті земляків-ліквідаторів розпочали зі спільної молитви.
Якщо ми забудемо, якщо ніхто крім нас не згадає, не запише це в книгу, то чи знатимуть інші наступні покоління? Дякую всім присутнім за спільну молитву. Христос Воскрес! Слава Україні!
Чорнобильська катастрофа невідворотно змінила життя пожежників, медиків, працівників станції й тих, хто відправився ліквідовувати наслідки аварії. У день тридцять сьомих роковин трагедії до церемонії пам'яті долучились десятки тих, хто на власні очі бачив наслідки техногенного лиха. Про своїх рідних, знайомих, колег і друзів, які постраждали від вибуху четвертого реактора, люди згадували в тиші. Герої світового масштабу. Так про ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції каже голова Конотопської міської ради Артем Семеніхін. Він подякував людям, які допомагали рятувати Україну та світ від немирного атома.
Я можу тільки висловити щиру вдячність, справжню щиру вдячність від нашого міста, від всіх людей, які зараз живуть, адже ми живемо виключно тільки завдяки вам, завдяки вашій жертві, завдяки вашій відчайдушності, завдяки вашій доброті і людяності.
Згадали присутні й тих, хто з лютого дві тисячі двадцять другого року обороняє Україну і світ від нової загрози – рашистського ядерного тероризму. Ірина Прокопишин, Володимир Богдан. Новини. ПравдаТут.